Добрий день. Тема площа паралелограма. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторони та висоти, яка проведена до цієї сторони. Доведемо дану властивість, нехай А Б С Д паралелограм, Б H висота. Доведемо, що площа паралелограма дорівнює Б H помножити на А Д. Опустимо висоту С К на продовження сторони А Д. Трикутники А Г Б і Д К С є рівними за катетом і гіпотенузою, А Б дорівнює С Д за властивістю паралелограма, протилежні сторони паралелограма є рівними, і Б Г дорівнює С К як висоти, ну або як віддалі між паралельними прямими. Та як трикутники є рівними, то їх площі теж є рівними. Площу паралелограма Б С Д можна записати як сума площ трапеції H B C D і трикутника А Г Б. Площу прямокутника H B C К можна записати як суму площ трапеції H B C D і трикутника Д К С. До речі, чотирикутник H B C К є прямокутником, бо це є паралелограм із прямим кутом. Та як площі трикутників є однакові, то площа паралелограма А Б С Д дорівнює площі прямокутника H B C К, тобто дорівнює добутку двох сусідніх сторін Б H і Б С. Та як Б С дорівнює А Д за властивістю паралелограма, то дорівнює Б H помножити на А Д, те, що й треба було довести. Площа паралелограма не залежить від розміщення висоти Б H. Основа висоти, тобто точка H, може збігатися з вершиною D паралелограма або може лежати на продовженні його сторони А Д. Доведення цих випадків спираються на аналогічні міркування. Запишемо формулу і запам'ятаємо. Висоту зручно позначати з індексом, що вказує, до якої сторони вона проведена. Можна площу паралелограма записати як добуток висоти, опущену з вершини Б до сторони С Д. Та як це є площа однієї тієї самої фігури, то можемо прирівняти дані добутку. Отримаємо, що висоти паралелограма є обернено пропорційні сторонам, до яких вони проведені. Та як ромб – це паралелограм із рівними сусідніми сторонами, то площа ромба дорівнює добутку його сторони та висоти, яка проведена до цієї сторони. Тобто площа ромба Б С Д дорівнює Б H помножити на А Д. Площа ромба дорівнює половині добутку його діагоналі. Доведемо, що площа ромба дорівнює одна друга А С помножити на Б Д. Нехай діагоналі ромба перетинаються в точці О, діагоналі ромба перетинаються під прямим кутом, при перетині утворюють чотири рівні прямокутні трикутники. Та як трикутники є рівні, то їх площі теж є рівні.
Перенесемо два трикутники ось таким чином, отримаємо прямокутник А С П К. Площу ромба можна записати як чотири площі прямокутних трикутників А Б О, тобто площу прямокутника А С П К, який складається із чотирьох рівних трикутників, і дорівнює добутку двох сусідніх сторін А С помножити на С П. С П – це є половина діагоналі Б Д, площа ромба дорівнює половині добутку його діагоналі, те, що й треба було довести. Запам'ятаємо дану формулу. Нехай потрібно знайти площу паралелограма у малюнку А. Діагональ паралелограма Б Д є перпендикулярною до сторони А Б, тому вона є висотою паралелограма. Площа паралелограма дорівнює добутку висоти на сторону, до якої вона проведена. Знайдемо сторону А Б, та як трикутник є єгипетським, то А Б дорівнює три сантиметри. Підставимо відповідне значення і площа дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. На малюнку Б за співвідношенням прямокутному трикутнику Б Г дорівнює добутку гіпотенузи на синус протилежного кута до катета. Підставимо замість Б Г відповідний добуток і отримаємо формулу, яку теж варто запам'ятати. Площа паралелограма дорівнює добутку його сторін на синус кута між ними. Підставимо відповідні значення, отримаємо сорок вісім коренів з трьох сантиметрів квадратних. Знайдемо площу ромба на малюнку А, проведемо діагональ А С, яка перетинає Б Д в точці О. За властивістю ромба діагоналі перетинаються в точці перетину, діляться навпіл. Б О дорівнює половині Б Д дорівнює вісім сантиметрів. З прямокутного трикутника Б О А з прямим кутом О знайдемо катет А О з теореми Піфагора дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Та як А О є половина діагоналі А С, то А С дорівнює тридцять сантиметрів. І знайдемо площу ромба за формулою одна друга добутку діагоналі дорівнює двісті сорок сантиметрів квадратних. На малюнку Б величина кута С А Д дорівнює альфа за властивістю ромба. Діагональ ромба ділить його кут навпіл, тому величина кута Б А Д дорівнює два альфа. Периметр ромба Б, тому сторона А Д дорівнює периметр поділити на чотири, дорівнює одна четверта Б. Знайдемо площу ромба за формулою. Площа дорівнює добутку сторін на синус кута між ними. Отримаємо одна шістнадцята Б квадрат на синус два альфа. Кут між висотами паралелограма, проведених з вершини тупого кута, дорівнює шістдесят градусів. Знайти площу паралелограма, якщо його висоти п'ять коренів з трьох сантиметрів і п'ять сантиметрів. Нехай А Б С Д є паралелограм, висоти Б Г і Б К, кут між висотами Г Б К дорівнює шістдесят градусів. Та як Б Г є перпендикулярно до А Д, то Б Г перпендикулярна і до паралельної сторони Б С.
Отже, величина кута H B C дорівнює дев'яносто градусів. З властивості вимірювання кутів знайдемо величину кута С Б К дорівнює тридцять градусів. Розглянемо прямокутний трикутник Б К С. За співвідношенням прямокутному трикутнику знайдемо гіпотенузу Б С дорівнює десять сантиметрів. За властивістю паралелограма протилежні сторони є рівними, А Д дорівнює десять, і площа паралелограма дорівнює добутку висоти та сторони, до якої вона проведена, дорівнює п'ятдесят сантиметрів квадратних. Різниця сторін паралелограма дорівнює два сантиметри. Проведені до них висоти два сантиметри і три сантиметри. Знайти площу паралелограма. Нехай А Б С Д паралелограм, Б H і Б К є висоти паралелограма, проведені з вершини Б, Б H дорівнює два сантиметри, Б К дорівнює три сантиметри, висоти паралелограма обернено пропорційні сторонам, до яких вони проведені, сторону, до якої проведена більша висота, позначимо за х сантиметрів, А Д за умовою на два більша, це буде х плюс два сантиметри. Запишемо площу паралелограма, добуток висоти та сторони, до якої вона проведена, і підставимо відповідні значення. Отримаємо х дорівнює чотири, тобто С Д дорівнює чотири. Отже, площа паралелограма дорівнює Б К помножити на С Д і дорівнює дванадцять сантиметрів квадратних. Завдання для самоперевірки. Дякую за увагу. До побачення. Слава Україні!